Доброго всім часу, любі українці, з вами Лавра. Ми зараз глянемо з вами цікаві, розглянемо питання, е, чи були вже дзвінки і перемовини не відкрито між Трампом і Зеленським, але не там привітання, а дещо інше, да? Ну, ну, можливо, трошки вони починали про щось розмовляти, тому що інаугурації та ще не було між Трампом. От, отже, ми зараз дивимося, чи були дзвінки, крім привітання, ще е, закриті, я маю на увазі дзвінки. Між Трампом і Зеленським, між Трампом і Зеленським. Ви знаєте, підготовка була до дзвінка. Планувалося, була підготовка до дзвінка, щось там готувалося, советники, там щось, підказчики, щось там готувалося. А, готувалося до привітання, готувалося, ну, тобто тексти якісь були заготовлені. А, ось так. Деяке було розчарування зі сторони там Зеленського або його кабінету. Ось так, тому що підготовка була не самим Зеленським, а ще і тими, хто є е, там советниками, да? Порадниками, чи як правильно сказати. І, е, звичайно, звичайно, е, чи були розмови, от зараз я поки що не бачу, чи була розмова телефонна, крім привітання, да, крім привітання. Я все ж таки думаю, що нам тут більше таки підказують, що вона ще не відбулася. Такі тут правильно показують. Дивіться, підготовка вона була. А, і ось, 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 повинна була бути, але щось відволікло, розумієте, якась ситуація відволікла. Давайте ми зараз глянемо. Тому зараз, ну, мало того, що ситуація відволікла якась, тут якби, знаєте, що відволікло? Тому що оп, і зі сторони Трампа а, увага перенеслася на інший об'єкт. А, і тому от якраз е, зі сторони нашої влади було сприйняття це як, ну, якби ти повинен на нас зараз дивитися, а ти як нас зраджуєш, ти не, ще не встиг е, прийти на це крісло, як ти вже повертаєшся сракою до нас. От як, якось так. І зараз на цю хвилину а, наші просто якби к, е, дивляться за ситуацією, але такої близької розмови ще з Трампом не було. Що саме відволікло? Що саме відволікло? Ну, ще раз нам тут карти кажуть, те, що людина, Трамп має на увазі, те, що до людини подзвонили чужі, те, що до людини, людина там десь закрилася, Трамп я маю на увазі, і щось там в своєму колі тихенько попрацювала і кудись перейшла на іншу сторону. Тому зараз і, і, і до нього якби, коротше, уявіть собі, що не дивлячись на те, що він каже про війну, йому якби і не до українського кабінету. Ось так. Ось так.
Ну, ладно, тут поки що не буду брати. Далі. М, Чи були, був дзвінок між Путіном і Трампом? Чи був дзвінок між Путіном і Трампом? Поки що дивимося привітання. Ну, ми дивилися вже було, да, я казала, що було привітання, але ж для того, щоб привітання. Да, привітання якесь таке воно було. Угу. Е, ну, тут не зовсім прямо привітання, дзвінок, hello, там, е, ми там за вас радіємо. Тут навіть був якийсь посланець, да, тут не просто так, тут був якийсь посланець. А, дзвінок був, б- з- дзвінок був, але тут іще, а пам'ятаєте, я згадала зараз, я казала, що як подарунок ще якийсь був. Тому тут і кажуть, що тут бу- був посланець якийсь, да, серед своїх, той, хто і прислужничає абсолютно. Тут щось було, тобто тут е, більше, крім а, просто дзвінка було. Ми зараз глянемо тепер, крім привітання, да? Е, а тепер ми глянемо, чи було, був ще дзвінок, що тут нам поспішає розказати, ось, да? Чи був а, ще якийсь дзвінок, крім того, що привітали, після привітання. Це на днях, чи був дзвінок? Та що ж, тут випадають карти, звичайно, був дзвінок, нам кажуть. Ну, якщо був дзвінок, то про що вони говорили? А, про що вони казали? Так, був дзвінок, був, був зв'язок, а, м, да, був. Давайте глянемо, про що ми, вони говорили. Про удари говорили, про зброю тут говорили, як нехорошо е, щось там робити. Да, ми зараз глянемо все ж таки. Да, це стосується війни. Це стосується війни. Про що говорили Путін? Яка тема була Путін і Трамп? І ще крім війни. А мо- мова йшла про те, як би е, більш полюбовною зробити ситуацію, пом'якшувальні моменти, щоб були. Розумієте, е, що він, да, він отримав величезний куш свого пирога, як нам тут показують, збагачений, отримав це збагачення на кайомочки з блюдечком, але як би пом'якшити цю ситуацію, розумієте, як би пом'якшити ситуацію з Україною, тобто дружні стосунки, ну, не те, щоб дружні, як би пом'якшити тобі, мов, вже достатньо, залишся тим, що вже ти отримав, отримав, і відійди. Ось так. Давайте реакцію Путлера зараз глянемо. Реакція Путлера на те, що запропонував або натякнув е, Трамп. Реакція Путіна на це все. Рот відкрив величезну пасть, хоче, щоб до нього все заходило, до нього все лізло. Про що, як відповів Путлер? А, м. я хочу, е, коротше, я хочу більше, ніж жопою с- е, сру, хочу жрати більше. Зрозуміли, да? От всі будуть плясати під мою дудку. Кінець буде лише тоді, коли я цього захочу. Я вже багато забрав України і забираю. Я забираю. Тобто я хочу забрати те, що я вже набрав.
Ось так. І тоді буду йти. Але шляхи дороги до закінчення я диктую, я диктую, я сам буду керувати цією ситуацією. Ось так. Ну і, звичайно, дивіться, домовленість у нас була давно, кажу, давно була домовленість. Тому кожен з вас, якби, або кожен, хто претендував, або з ким ми там раніше колись а, говорили, ем, всі отримують свій куш, так би мовити. Ну, сьогодні ситуація трошки змінилася, я диктую умови, я диктую хід, хід подій, як би сказати. Ось така ситуація. Ось така ситуація. Так, ну ось так, любі, ось так, любі. Зараз план, Трамп планує розмови Путлера і Зеленського. Да, планує, але у нього ще поки що не всі інструменти є в руках, щоб впливати, щоб впливати. Ось так. Планує, звичайно, спить і бачить, як би мовити сказати, але не всі, що є а, рычаги впливу, можна сказати так. Ще є одна країна. Це не Китай, це Турція. Але я забула, як його звати, того президента. Ну, ви зрозуміли, я так в собі тримаю, як його Даган, чи як його там після цих турецьких серіалів. <laughs> Так. Ем, турецький президент. Чи був дзвінок між турецьким президентом і Трампом? Ну, як вам сказати, да, ну було, був, було привітання, було там щось, щось таке було. Але тут мова не, не стосувалася України, тут мова особистих характерів було, тема була, ем, якби затронута тема була, от і все. Тут е, тема особистих посад е, в Турції. От і все. Теж подарунки ми бачимо, теж, теж е, і подарунки, і якби, як вам сказати, признання, да? Тобто визнання, тобто я от я так рад і так далі. Ну, ви зрозуміли. Давайте ще трошки тоді глянемо між турецьким президентом і Трампом. Любі, ставте лайки, дякую вам за підтримку, всіх читаю, не завжди можу ставити лайки, але буду дуже рада за вашу небайдужість до мого каналу. Дякую. Отже, які були розмови? Ну, дякую за підтримку, яку раніше ти нам надавав, за там тра-та-та-та-та, за шанси, за можливості. Сьогодні, кажуть, тільки я трошки в стракі, а там ми бачили першу карту, да, що йому сьогодні дуже, дуже поганенько там десь от під його аркою, тобто під визнанням його. Ось. І, звичайно, він якби, я шлю тобі сердечки, шлю тобі цей, якби, я проявляю до тебе, Трампу, він каже, свою увагу, свою симпатію. Але мені сьогодні трошки страшно, як би ти, чи ти мог би мене через деякий час підтримати? Підтримати. Чим підтримати? Ага, у мене теж, він каже, це турецький президент каже, щось назріває, якби якісь конфліктність, чи можна якось підтримати Да, підтримати інформацію послами чи щось таке, коротше, грошами треба. ем, Да, це сто- коротше, це, мабуть, стосується якоїсь дуже конфліктної ситуації, яка назріває в Турції. Щось там в Турції такі буде, такі не такі а, буде, тому що тут е, проситься е, підтримка ресурсів, е, можливо, ще якоїсь специфічної зброї, е, можливо, якоїсь е, м, ментальної підтримки, тобто десь розмова, десь е, підняти питання за Турцію і так далі. І це стосується теж якихось територій щодо самої Турції. Території також. Ось так, любі, ось так. Дякую. Пока-пока. Ставте лайки.